Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. До нас наближається Новий рік, і багато людей ставлять собі запитання, як його відсвяткувати. Святкувати так, як раніше, якось не хочеться, бо складна ситуація в країні, непросто. І є одна альтернатива, а саме відсвяткувати його з Богом. Саме про цю альтернативу ми будемо сьогодні говорити з Петром Строцьким, який є місіонером місійної команди «Нова культура». Вітаю тебе, Петро.
Вітання, Орест, вітання, телеглядачі. Отже, я є одним з організаторів цієї зимової школи, яку ми організовуємо вже майже 5 років поспіль. І це дійсно є гарна альтернатива, як можна відсвяткувати Новий рік, оскільки це є така атмосфера, де ми стараємося зробити таку атмосферу любові. Та? Оскільки ця епідемія коронавірусу десь зробила так, що всі віддалено, та? Один від одного, десь втратили це спілкування. І це є така хороша нагода десь знову побути в такому колі, та? В такому колі друзів, в колі сім'ї. І ця школа покликана для того, щоб дати цю змогу спільно провести дійсно гарно це святкування Нового року. Адже з попереднього якогось досвіду кожної людини, з мого досвіду, святкування завжди це є що? Це якісь клопоти, це завжди підготовка, та? І деколи за тим всім, ну, не відчуваєш цієї радості, та? А тільки думаєш, як би це ж пошвидше зробити, підготовити, та? І потім аби швидше це все закінчилося. Та? А тут є гарна нагода вже приїхати і бути дійсно учасником свята, та? Відчути ту радість, відчути це наповнення, дійсно таке гарне. Локація школи це є чудове місце Яблуниця, та? Це є поблизу Буковелю, курортного міста, де дійсно насолодитися красою Карпат, насолодитися тим снігом і також десь відпочити. Та? Дійсно це потрібно кожному, та? Для тих, хто тяжко зараз працює, та? Хто десь в такому стресі.
Знаєш, Петро, ти говориш, я бачу, що ти вже сам з нетерпінням чекаєш того часу. Скільки років от ти є організатором і береш участь в таких, так би мовити, святкуваннях Нового року з Богом? Ми зараз розшифруємо, чому так само ми це називаємо.
Ну, це приблизно 5 років вже відбуваються такі святкування, і я є організатором якраз з самого початку цих шкіл, і це вже такий, набралися такого досвіду. Та? Бо насправді бачили, що є потреба в людей, та? Бо люди десь хочуть деколи щось іншого, та? Змінити обстановку, бути просто учасниками свята. Та? І ми десь це радо, як організатори, і це є наше таке прагнення, та? Щоб дійсно подарувати людям цю радість, та? Подарувати людям це щастя. Та? І так як ти казав, святкування з Богом, воно несе в собі також, знаєте, це таке доповнення, та? Це таке спільна молитва. Та? Також у нас є в програмі перед Новим роком це і спільна літургія. Та? Бо насправді за цей прожитий рік можемо тільки і подякувати Богові, та? Що він нам його подарував. І це є такий дуже гарний час, можливість відчути щось нове, спробувати щось нове. Та?
Давай поговоримо трошки про програму.
Угу.
Отже, коли починається ця зимова лідерська школа, в рамках якої буде святкування? Знаєте, коли я повернувся до того, що коли люди чують лідерська школа, це означає, що треба вчитися, і то ще дуже тяжко. Я думаю, що то варто наголосити, що зимова лідерська школа – це час насамперед відпочинку. Ясно, що і навчання там буде, і програма буде, але все зосереджено для того, щоб побути разом і відпочити. Давай ми почнемо з того, коли воно починається, в який день і коли закінчується. Це перше. А друге, що буде в програмі, які елементи, яке наповнення?
Угу. Отже, це лідерська зимова школа, вона буде починатися 30 грудня цього року і закінчуватися 3 січня наступного року.
Наступне. Тобто означає, що цілий рік ми...
Та. Цілий рік. Та. І в програмі в нас заплановано насправді не тільки навчання, як ти кажеш, але і відпочинок. Та? Оскільки в нас буде чудово, як ми казали, локація, це є біля Буковелю, то люди будуть мати вибір, та? Поїхати в Буковель, наприклад, та? Хто любить кататися на лижах, сноубордах чи просто на санках. І це є дуже гарна можливість, та, поїхати. Або залишитись на базі, та, просто подивитися на красоту Карпат, прогулятися, подихати свіжим повітрям. І воно якось дає навіть цю можливість якось перезавантажити себе, та, перезавантажити, відпочити, набратися якихось нових ідей, натхнення. І це є одне з таких умов програми, та, що ми даємо можливість насправді відпочити. Та, тобто, так, це буде повністю один день.
Це буде один день?
Ми забезпечуємо доїзд на Буковель. Знову ж таки, як я казав, що люди є учасниками цього свята. Та? І на нас, як організатори, ми максимально робимо всі умови, та, щоб люди дійсно могли наповнитися тим ресурсом. Та, це буде один день повністю відпочинку, де люди можуть вибрати, як вони хочуть відпочивати. Чи просто з сім'єю піти собі погулятися, чи поїхати на Буковель покататися. Ось. І потім на наступний день це також буде вночі навіть, та, буде святкування Нового року. Та, ми будемо всі разом святкувати, будуть там забави, якісь певні конкурси, буде ведучий, який буде вести це свято, де кожен також зможе це гарно провести в такому колі сім'ї, колі нових друзів по знайомству. Та, ми стараємося по максимально, щоб всі учасники були між собою знайомі, та, що кожен не буде відчуватися когось, що він є чужий чи не потрібен. Та, тобто ми стараємося по максимуму як організатори дати це таке для людей, щоб вони могли здружитися.
Угу.
Ось. І на наступний день у нас також буде півдня відпочинок, оскільки буде святкування цього нового року. І буде також початок навчань, перший блок такий, та, де люди зможуть почути якісь такі теми, що, можливо, знадобляться в їхньому житті. Та?
Чого стосується теми?
Оскільки ця тема, ми вибрали зимову школу, ми завжди підбираємо різні теми, і ця зимова школа покликана на зцілення сім'ї і розвиток сім'ї. Та? Оскільки, знаєте, це як, наприклад, навчитись водіння. Та? Адже кожен може там попробувати якось їхати, але питання, яка буде якість цієї їзди, та? Типу, і як будуть від цього інші, чи будуть в захваті, чи не в захваті. Так само і в сім'ї. Та? Деколи потрібно якийсь такий час перезавантаження, час почути щось нове, і навіть згадати те, що ми вже знаємо, та нагадати, та побачити досвід інших сімей. Та, і від того в цій атмосфері, знаєте, це така сприятлива атмосфера. Та, в цій атмосфері людина і отримує це зцілення, та, отримує це зцілення тих стосунків, віднайти цю радість цих стосунків. Та. І ми також, як організатори, ми стараємося зробити програму так, що це буде цікаво для тих, які мають сім'ї, та, дітей. Та. Також у нас є в програмі забезпечено, що з дітьми будуть аніматори дитячі, що батьки зможуть почути якісь теми, побути разом один із одним, та не переживаючи, що діти щось там вже кудись пішли, чи щось з ними сталося. Та? І також це буде цікаво навіть тим людям, які не одружені. Та? Адже це і також досвід, це і досвід спілкування з іншими, досвід слухання, перебування, і воно також збудовує, та? Передається цей досвід, можна потім інтегрувати його на роботу з колегами, та? Бо це і база тих відносин, база цієї побудови, та? Цієї такої сім'ї. І так.
Хто буде з священників на цій лідерській школі, хто буде вести ці навчання?
Ми запросили такого отця, отець Петро Мельничин, він є отець-екзорцист, він буде з головних спікерів на цій школі, він буде розказувати різноманітні теми, також за сім'ю, за зцілення, як ми казали, цієї сім'ї. Адже буває так, що деколи можуть сім'ї перебувати в якихось кризових моментах, та? І це не є принцип, так би мовити, нагода опустити руки, та? А це дійсно є така можливість налагодити ці стосунки, та зцілити їх стосунки. Та? І там будемо старатись давати ці практичні поради, та як це зробити. Та? Також можна буде обговорити потім в групах, та, де ми робимо групи, де люди в такій гарній атмосфері один з одним можуть поділитись досвідом. Можливо, в когось є така ж сама проблема, чи якась таку хтось кризу пережив. Та? І тому це є гарна нагода почерпнути, та? Щось таке дійсно нове. І тому отець буде ділитися таким гарним своїм досвідом, тим баченням, дійсно, як долати ті кризи, як провести це зцілення в сім'ї.
Ну, я думаю, що отець має великий досвід, як священник, екзорцист, часто зустрічається з людськими проблемами, бо, знаєш, часто думаю так, що якщо вже екзорцист, то це обов'язково означає, що він мусить якихось духів виганяти.
Так. <laughs>
Але насправді священники-екзорцисти часто мають справу з людьми, які є просто поранені, які там навіть не потребують якогось екзорцизму, але чисто допомоги, поради, підтримки. Так що це також важливий аспект. От дивися, ти кажеш, ти вже 5 років займаєшся цією організацією, і якщо порівняти проведення Нового року в стандартний спосіб, як це робить, ну, більша частина людей, і от спосіб, який пропонує зимова лідерська школа. От по твоїх відчуттях, чим одне відрізняється від іншого? От що є такого особливого в цьому святкуванні порівняно з таким класичним способом?
Мгм. Ну, порівнюючи з класичним способом, маю як порівняти, та це і студентські роки, це і потім різноманітні святкування. Та, тобто воно зводилось до того, як я десь, можливо, на початку казав, до багато метушні. Та? Тобто це і метушня, це і організація, це, можливо, навіть які, коли ми навіть вже збирається, та? Тобто це є різноманітність люди, та? Це переважно може бути якісь багато алкоголю, потім воно все закінчується якимись такими драмами, хтось з тим вже перестав говорити, спілкуватися. Та? І деколи це не святкування, це більш така мука, та? І внутрішнє відчуття, коли воно вже швидше закінчиться, та? Коли вже світ можна піти нарешті <laughs> додому і так далі. Та? Але натомість ми пропонуємо гарну альтернативу в тій такій колі таких християн. Та? І це є насправді такою одною важливістю і таким великим плюсом, та, що дійсно стараємося в колі однодумців, де панує атмосфера прийняття, та, кожного, та, де ти не є там не потрібен хтось, та, а де дійсно старається, щоб кожного залучити до цього святкування. Та, де чим буде відрізнятися, що люди вже приходять як учасники, та, їм не потрібно думати, як там буде відбуватися, що потрібно підготовити. Та, тобто за них вже організатори вже все придумали. Та. І ще також чим відрізняється, це дійсно з такими християнськими цінностями. Та? Тобто святкування там без алкоголю, та, що для багатьох там, як так може бути. Та? Насправді ми доказуємо тим і показує досвід, що це є можливо. Та? І це насправді в кінцевому результаті висновок, та, що це набагато краще.
Краще виходить.
Та? Тобто люди після цього святкування, вони є наповнені, та? Вони є не вимучені, не якісь засмучені, чи там, та, а навпаки, вони є наповнені. Та? Тобто хочеться жити, хочеться творити, та, щось нове. Та? І це є дійсно десь таким, ми побачили в тій організації, почувши відгуки людей, та, десь дійсно то, що людям потрібно, та? Тобто щось нове, та святкування дійсно оце з християн, що це не є нудно, не буде нудно, та? Насправді буде весело, захоплююче і наповнення, та, наповнення тим ресурсом.
Для мене завжди, от я теж Маю нагоду бути на таких зимових лідерських школах. Я теж дуже люблю цей момент, що не треба сильно перейматися організацією, можна просто прийти і святкувати. Але завжди якийсь такий особливо трепетний момент для мене – це коли все починається з літургії, коли всі збираються разом, щоб подякувати Богові за прожитий рік. І коли Новий рік зустрічається не відкорковуванням шампанського, а зустрічається молитвою спільною.
Угу.
І воно дає, ну, як ти сказав, дає таке наповнення. І часом буває такий стереотип, що, ну, якщо там нема достатньої кількості алкоголю, то як можна веселитися? А насправді всі, хто були на цих наших святкуваннях, просто всі, ну, до ранку танцюють, веселяться, забавляються і ніяких проблем з тим нема. Просто часом у головах буває такий стереотип людей. І я думаю, що зараз, коли такий час кризи в країні, війна, то дуже важливо переорієнтуватися, знайти правильні цінності, щоб оце святкування, воно справді переносило відпочинок емоційний, духовний.
Угу.
А все, що там заощадиться на алкоголі, можна перерахувати на Збройні Сили України.
Так.
Це <laughs> можна такий меседж навіть запропонувати сьогоднішньому суспільству, що заощадьте на алкоголі і перерахуйте це на Збройні Сили України. На алкоголі, на всяких піротехніці особливо.
Так.
Ось, і допоможіть Збройним силам України. Думаю, що це важливо. Петро, а от дивися, на початку ми анонсували, сказали, що ти є місіонером. Місіонер, я думаю, що для більшості людей, коли вони чують слово місіонер, в них є багато знаків запитань, що це таке. Отже, скільки років ти вже є місіонером і що це означає для тебе? Чим ти займаєшся? В чому твоє покликання, твоя місія?
Угу. Так, я приблизно місіонером вже є 8 років. Ось, і я насправді щасливий цією справою, якою я займаюся. Місіонерство для мене це є, знаєте, близько людей бути, десь показувати їм, людям цю дорогу до щастя. Та? Дорогу до щастя не просто як якесь щось абстрактного якогось щастя, а дорогу до щастя через Бога. Та? Бо насправді джерелом і ключем цього є, це є Бог. Та? Бо без Бога, в принципі, десь до кінця ми не будемо відчувати себе щасливими. Та? Ми не будемо десь відчувати себе наповненими. Та? Тобто це десь як, знаєте, як можна пояснити зарядкою телефону. Та? Якийсь відсоток є цього щастя, чи є відсоток якогось радості, та? Але воно не буде вповні, та, вистачати. І швидко буде розряджатись. Та? А відповідно через Бога воно буде більше черпатися. Та? І для мене місіонерство – це десь бути, як я казав, близько Бога, близько людей і показувати цю дорогу. Та? Я насправді дуже радію, організовуючи якісь заходи для людей, Організовуючи всякі тренінги, семінари, школи, такі як оця зимові, літні школи, організовуючи і показуючи десь цю таку дорогу, та, людям, цю можливість, та, цей шанс змінити своє життя, цей шанс піти цією дорогою, яка дійсно буде наповнювати, та, і дарувати радість. Та. І, бо бачачи в своє життя, дивлячись, я бачу, як воно наповнює мене і тримає мене. Та, що це не означає, що позбутись абсолютно всіх криз, там, ніяких негативу, та, але це є це, що дає силу і цю внутрішню мотивацію, знаєте, йти вперед. І це так само може кожен відчути, та, і може кожен в цьому йти. Та. І це десь є там таким великим плюсом, та, щоб дійсно відгукнутися, та, на цей поклик, десь і піти цією дорогою до Бога. Та? І це і моє завдання, та? Постаратись по максимуму через різні заходи донести цю важливу річ, та? Що насправді людське життя, воно без Бога, воно не буде вповні. Та? От десь отак.
Я думаю, що, знаєш, це, що ти робиш, є важливе, тому що навіть не те, що ти робиш, те, чим ти займаєшся, є важливим. Бо люди, коли дивляться на молодого хлопця, вони собі, напевно, ставлять запитання, чому ти вибрав цей шлях, розумієш? Значить, мало бути щось в твоєму житті, якийсь момент, усвідомлення Божої реальності, Божої присутності, що настільки тебе сильно захопив, що ти захотів цим займатися і посвятити цьому весь свій час. Отже, чи можеш розказати трошки про свою зустріч з Богом, і як ти прийшов до усвідомлення, що ти хочеш займатися місійною роботою, хочеш допомагати людям теж пережити цю зустріч з Богом?
Угу. Так, бо в мене було також такі декілька моментів. Один з таких моментів, я був в минулому займався такою історичною реконструкцією. Був, та? Тобто це є, що це таке? Це відтворення історичних моментів там середньовіччя, це є лицарські бої, це є одяг такі середньовіччі, та? Тобто ми були <laughs> та.
Я завжди хотів попробувати, знаєш?
Це була така команда однодумців, та, де ми насправді десь практикували це. Тобто, і це не було, це було таке як хобі. Та? Це десь ми творили, пробували творити ту таку єдність, дружність. Та? І в цьому, типу, десь було захоплення, та? Тобто десь був це і адреналін, та, що вау, типу, якісь фестивалі, та, можна щось здобувати, один одному там допомагати, та, якісь вигравати, там, якісь певні там кубки. І це було такою, ну, дуже великою, знаєте, ну, мотивацією. Та, тобто, і захопленням.
А це також травматично, правда?
Але насправді було травматично. Та, це дуже було травматично. Багато моїх друзів мали різноманітні травми від струсу мозку, там, до зламаних пальців і так далі. Та. Ось, і це з одної сторони був такий мінус, та, тих. Та. І в цьому, знаєте, одного разу на одному фестивалі я десь зрозумів, ну, десь присутність Бога в моєму житті. Через те, що насправді, так як ми казали, це і травматично. І перед тим, я пам'ятаю, добре перед фестивалем я якось пішов був до церкви помолитися, та, бо я знав, що це травматично відбувається. І Десь просив Бога, та, Бога захисту. Та? І що саме цікаво, відбувся фестиваль, турнір, тобто це були битви, наприклад, там 50 на 50 людей, та? Тобто це є повне обмундирування, мечі.
Тобто ви реально відтворювали середньовічні бої, так?
Так.
З кольчугами, там, з мечами, а мечі були, надіюся, не гострі?
Не гострі, та, але все одно металеві, там важкі, і це насправді так, і це було травматично.
Вау! І шоломи ви мали, так?
Та, і в принципі в такому бою, ну, типу, це по-любому отримати якусь травму, це гарантовано.
Боже святий.
Ну, це 99%, та? Але що було цікаво, та, що я замітив, що після того, перед тим, як я пішов помолитися, та, я пройшов цей фестиваль без жодної травми. Типу, і мало того, що без жодної травми, це без жодного удару по мені. Та? <laughs> Тобто мене жодного разу ніхто не вдарив. Та? І це для мене було насправді не якимось співпадінням, та, чи якоюсь там так пощастило, долею, <laughs> як то кажуть, та? А насправді Божою присутністю, та, що Бог почув мою молитву, та, бо я переживав, та, щоб не отримати якоїсь травми, бо це було якраз перед новим навчальним роком, та, от мав відбуватися, та, і не хотілося десь там мати якусь травму. Та. І це було таке дійсно велике свідчення. Та. Тобто я побачив, що Бог присутній, та, що молитва, вона має силу, та, в моєму житті. І десь був таким поштовхом до чогось нового, до пізнання. І потім одного разу я пройшов курс РУАХ, ось, і після того десь побачив, що Бог мене кличе до чогось іншого, та, щоб залишити цей травматичний спорт. Та, тобто Бог дав розуміти, що він мене вберіг, але це не означає, що я маю далі ризикувати своїм життям, продовжувати. Так? І я зрозумів і залишив цей спорт, та, так би мовити, та, і почав займатися такою, так би мовити, місійною діяльністю. Та? І знову ж таки, що саме цікаве, я в тому також побачив цю таку, як було в реконструкції, цю таку єдність, цей адреналін, там, ну, навіть йти до людей, говорити з людьми там, про Бога, це також потрібна відвага насправді. Та? І це десь це, то, що воно мене і зараз тримає, та? Що це дійсно, знаєте, це така гарна мандрівка. Та?
Бути лицарем Божим, правда?
Тобто, та, бути лицарем Божим, та? Це така гарна мандрівка, яка є не скучна і не нудна, та, як може здаватися, що такий є стереотип, що християнин, молодь, ну, куди, <laughs> та, що це для старших, та, це так для якихось там бабусів, дідусів, та, а насправді це і захоплююча мандрівка, та, і по сей день я просто дивуюся, та, дійсно, в цій праці з людьми, типу, як Бог діє, та, і як Бог захоплює. І я думаю, що це справді вау. Типу, це дуже так, ну, цікаво, захоплююче.
Петро, дуже цікаво. На жаль, наша програма вже доходить до кінця. Давай дамо людям якісь практичні директиви, якщо от вони хочуть з тобою познайомитись найперше. А по-друге, провести Новий рік з Богом на зимовій лідерській школі, де можна знайти більше інформації, зареєструватися, Як туди потрапити, скажімо так?
Угу. Ну, зареєструватися можна, це знайти в нас в соцмережах, це сторінку спільноти Благословення, це також найперше це Фейсбуку, і там є реєстраційні форми. Та? Також можна собі зареєструватися. Ми також запрошуємо, як ми казали, сім'ї, дітей, також можна брати. Ось, і також ті, хто там один їде, це також буде гарна нагода познайомитись, знайти нові знайомства в колі християн. То на цій Google формі там є вся доступна інформація про дати, доїзд, реєстрація, електронна емейл, як можна з нами зв'язатися, номер телефону. Також тому запрошуємо всіх, хто би хотів, то шукайте в соцмережах, і там є вся необхідна інформація.
Знаєш, що людей може турбувати, а чи буде електроенергія? Тому що зараз є постійні вимкнення, і може хтось боїться, ну я туди приїду і просиджу в холоді, в темряві весь той час. Яку маєш відповідь на то?
Гарне питання, та? Насправді дуже ми подбали про це, та? Також база, ми коли шукали базу, ми також це було таким пріоритетом, оскільки зараз є ці діють екстрені відключення, то база має свій генератор і без проблем буде тепло і світло всіх, і святкуванню це не завадить. Та? В принципі, та, гарно відсвяткувати і провести час в такому колі друзів і знайомих.
Ну і, звичайно, що будемо там молитися за Україну і за Збройні сили, і за нашу перемогу.
Та, сила. Угу.
Петро, дякую за все, що ти робиш. Дякую за цю організацію, за можливість там побувати. І нехай справді Бог дає тобі благодаті і натхнення ділитися цією доброю новиною, яка одного разу торкнулася твого серця. Дякую тобі.
Дякую, Орест.
Дорогі друзі, якщо вас зацікавила ця ідея святкування Нового року з Богом, можливо, по-новому, як ви до цього ще не робили, і хочете завітати на зимову лідерську школу, то Петро і його команда радо запрошує вас, і всю інформацію можете знайти на сторінці спільноти Благословення у Фейсбуці. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень. До зустрічі.